Так, ну що ж, всім привіт. Давненько ми не грали в PUBG, сьогодні буде дуо. Поки іду розминатися. Там должен дуеліст підтягнутися до нас. Давно не грав. Як ви знаєте, я останнім часом засів в Deadlock, трохи дельти. От. Коли випадає можливість катнути дуо, надо катнути дуо. А запустив соло проти дуо. Щось таке чисто. Ух, йо-моє, я вже забув, який у мене тут потужний сенс. Я на хай сенсах і граю в PUBG. Це, звісно, жесть. Я в PUBG останнього разу грав. Ну як грав, заходив. Бля. О, треш. О, це буде щас веселі катки. Блять, як быстро. Озвучку добавлю. Жесть. У мене там не така хайо сенс. Блять. А як це грати? А чи я третє обличчя запустив? Затупів. Ну і сенса, да. Або не робити такі великі паузи, як у мене були. Ну, типу, не заходити 10 днів в PUBG і тримати в ньому форму просто нереально. Але мені здається, я не грав більше значно, ніж 10 днів. Це, типу, я там, може, заходив щось. А, наверное, я заходив на багаті подивитися, та і все. Так що таке. Це ні про що не каже. Я думаю, я набагато більше не грав. Мені здається, я в серпні взагалі не грав в PUBG. І от серпень в мене Deadlock, Deadlock інша сенса, третє обличчя, взагалі інша механіка, динаміка, все. Щас буде дуже складно. Це прям капець. Але подивимось, що воно, як воно піде. Перше, що кидається в очі, це реально сенса. Та сенса, з якою я грав, ну, граю в PUBG. Це типа, ось, дивіться, оце ось, от, рівно. Оце я веду, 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 веду і обратно. От оце я подвинув мишку десь, мабуть, сантиметрів на 5. От наскільки в мене хай сенса. І мені завжди було комфортно грати. Але не зараз. Але фішка в тому, що я ж завжди грав в PUBG, розумієте? А зараз я переключився на Deadlock, і це зовсім інше. Це дуже відчувається.
Будемо пробувати, будемо щупати, будемо пробувати, дивитися, що воно до чого. Так, нагадую, дуо проти мене, я соло. Бля, ще в цей кемп хтось падає, я в шокі. Дайте мені сенсу пропрацювати, я в шокі. Куда ви падаєте? Нахіра ви сюди падаєте в дуо? Тільт. Сейчас побіжить душить зразу. Блять! Це все, в мене тільт. Я не можу. Алло, як грати? Ох, жесть. Я забув, як грати, прикиньте. Одного я чую, а де другий? Як він зна? Угу. Так, цього я даю, хорошо. Цей десь тут упав. Це був другий етаж чи перший? Як понять? Питання: 17 пуль хватить? Треш. О, тепер він внутрі. Тепер на дворі. Я в шокі. Що з сенсою робить, непонятно.
Nice. Фух. А серце вже йокає. О, паніка, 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 паніка. Я забув, як це грати в PUBG.